Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо! І сьогодні в інтернеті я прочитав таку інформацію, що головного тренера Шахтаря Пушича можуть звільнити. І ось на носу матч проти Арсеналу. Якщо Шахтар програє Арсеналу, потім класичне проти Динамо. Якщо Шахтар програє Арсеналу і Динамо, то Пушича можуть звільнити. Я подумав, давайте оберемо нові варіанти головних тренерів Шахтаря. Ну що ж, давайте підберемо. Перший варіант, який я обрав, це Даріо Срна. Він генеральний директор Шахтаря. Але я не знаю. Ну, варіант так собі, <laughs> як на мою думку, якщо чесно. Далі варіант Олександр Рябоконь. Він колишній тренер Десни. Але Десна зникла після того, як почалася повномасштабна війна. І як на мою думку, цей варіант підходить більше, якщо ті варіанти, які Шахтар запросить, не підійдуть. Далі варіант Желько Любенович. Він був тренером Минаю. І не пам'ятаю, чи залишається він наразі тренером Минаю. Підскажіть, будь ласка, в коментарях, залишається він наразі тренером Минаю чи ні. Як на мою думку, він підійде Шахтарю, бо з Минаєм він у минулому сезоні дуже гарно себе проявив. Далі варіант Сергій Ковалець. Але, як на мою думку, так собі варіант. Вирішуйте в коментарях, підійде Сергій Ковалець тренером у Шахтар чи ні. Далі є варіант Юрій Коваль. Він колишній тренер Зорі. Якщо не помиляюся, його звільнили у цьому сезоні. Як на мене, він теж підійде Шахтарю як тренер. У минулому сезоні дуже добре Зоря з ним себе проявила в УПЛ, як на мою думку. Ще є варіант Віктор Скрипник. Він колишній тренер Металіста 1925. У минулому сезоні, у 29-му турі, на чолі з Металістом Скрипник виборов нічию у матчі проти Полісся. Як на мою думку, Скрипник теж заслуговує тренером у Шахтарі. Пишіть в коментарях на вашу думку, так чи ні. Ще є варіант Роман Григорчук. Він колишній тренер Чорноморця, але наразі тренер Нефтіші. Але є інформація, що його можуть звільнити. Як на мене, він теж підходить Шахтарю. Можливо, якщо звільнять, приїде в Україну тренувати якийсь клуб, можливо, Шахтар.
Ми підібрали всіх можливих тренерів Шахтаря. Напишіть в коментарях, на вашу думку, хто ще заслуговує бути тренером Шахтаря в майбутньому або після поразок на матчі проти Арсеналу та Динамо Київ. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Це Футболісімо!